Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа, щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай з невіру та безнадію, я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну. Наскільки зумію, я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ніще їхню підлу варту. Оминай розставлені мілопастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися кручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її. Переганяти кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості, щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.